Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми поговоримо про укра... про матчі з українцями за кордоном, про наших легіонерів. Самих поєдинків було не дуже багато, але є про що поговорити. І розпочнемо ми з матчу Евертон проти Ноттінгема, де у нас в основі вийшов Віталій Миколенко, і в принципі, якщо він здоровий, він завжди виходить в основі. І в цьому матчі для Евертона склалось все не так добре, як проти Челсі, де вони здобули хоча б нічию і один бал. А вони здобули в цьому матчі лише поразку з рахунком нуль два. Евертон програв. За Ноттінгем забивав Вуд і Гібс Вайт. Ось така статистика матчу. По ікс джі Ноттінгем краще, по володінню краще Евертон, по ударам також в Евертона перевага на два пункти, але по ударам в площину воріт сім проти двох на користь Ноттінгема. Ну і плюс Евертон бив більше повз ворота. Також небезпечних моментів, які створили команді, це бу-, команди, це було п'ять проти нуль, Форест попереду. По сейвам голкіпера п'ять проти двох. Оцінка Віталія Миколенка шість і дев'ять від SofaScore, він відіграв повний матч. Також на його рахунку два виноси м'яча, одне перехоплення, три відбори і одного разу його обіграли. Також в нього шість дуелей внизу, чотири з яких виграних, і верхових дуелей, дуелей у нього всього лише дві, але дві він виграв. Позиційних втрат вісімнадцять, дотиків до м'яча шістдесят п'ять, точність пасів сімдесят сім відсотків, двадцять, двадцять три з тридцяти точних пасів у нього. Також три ключових паси, це хороший показник. десять кросів, але всього лише три точних. Також в нього дві передачі, але одна лише точна. Ну і одного разу він спробував себе в дриблінгу, і одного разу йому це вдалося. Один з одного. Оцінка шість і дев'ять, в принципі, оцінка, можливо, навіть по команді одна з найкращих, лише у Пікфорда, Тарковський, Мангала і Ндіає трошки вищі оцінки, хоча у Брентвейта і Миколенка на їх рівні. Тому, я думаю, можна сказати, що матч не провальний точно. Проти Ман-Сіті він був найгірший у команді. Жовта плюс зароблений пенальті. А тут він зіграв непогано, тому... Хоча бачимо, що Форест не набагато краща оцінка командна, загальна середня командна оцінка у Ноттінгема, в принципі, на рівні Евертона, хоча два нуль перемогли. Також ті, хто виходив на заміну на ваших екранах, в Евертона і таких гравців було чотири, в Ноттінгема п'ять, але у Евертона по оцінкам трошки краща ситуація з тих, хто вийшов на заміну, вони трішки краще увійшли у гру. Натомість у Ноттінгема, можливо, і так все було добре, тому нічого вони й не допомогли. Можливо, вони вже відбивались в кінці матчу. Цей матч, на жаль, я в кінцівку не додивився.
Йдемо далі. Наступний у нас матч — це Фулхем проти Борнмута, де у нас Фулхем спочатку відкрив рахунок, потім його зрівняв Еванілсон, але Вілсон вивів Фулхем вперед, хоча Уатара на дев'яностій хвилині спас Борнмут і зробивши рахунок два два. Оцінки та статистика на ваших екранах. По ікс джі краще Борнмут, по володінню м'ячем трошки краще Фулхем, хоча гра була рівна. По, по ударам та так, по ударам, по всім ударам показники кращі у Борнмута, окрім повз ворота, били більше Борнмут шість проти трьох. По сейвам голкіпера у нас сім проти чотирьох, чотири сейви на щиту у Фулхема, голкіпера Фулхема, натомість Арісабалага зробив чотири. Тобто Борнмут десь, можливо, навіть краще грав, хоча по першому таймі як, я б так і не сказав. Бо в нас Віталій Забарний отримав оцінку шість і чотири, відіграв повний матч, шість виносів м'яча, один заблокований удар від нього і також, ну він заблокував удар, одне перехоплення і один відбір. Замало показників захисних, у нього виносів багато, а так все інше дуже мало. І плюс у нього було п'ять низових дуелей, і одну всього лиш він з них виграв. Дві з трьох він виграв верхових дуелей, непогано, в принципі, сімдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків. Позиційних втрат у нього вісімнадцять, три і також три фоли він зробив. Від того, мабуть, оцінку й занизили. Дотиків до м'яча в нього шістдесят шість, плюс точність передач низька шістдесят дев'ять відсотків, тридцять п'ять з п'ятдесяти одного точних пасів всього. І також у нього чотирнадцять довгих передач і лише дві точних. Цей матч, як бачимо, по пасам у нього не найкращий. Ну і також у нього один удар повз ворота він зробив. Тож така в нас справа. Бачимо по тепловій мапі він знову грає не в центрі захисту, а більш до правої сторони. І дуже часто зустрічається у нас в центрі поля. Навіть бачимо, що частенько біля штрафного майданчика суперника. Ось оцінки всіх гравців. Ми бачимо, що Райан Крісті і Забарний найгірші у своїй команді. Натомість Хейсен, його напарник по центр захисту, сім і один оцінка, хороший показник. Також Борнмута вийшов на зміну Уатара і забив гол, який допоміг зрівняти рахунок. Він єдиний гравець з усіх, хто виходив на зміну у складі двох команд, який отримав високу оцінку. Йдемо далі. Наступний у нас матч — це Сток Сіті Сандерленд. Тут у нас коротко все сказано. Русин знову не вийшов на поле, хоча я думав, що його мають перед трансферним вікном трошки випускати, щоб, можливо, десь продати. Були такі слухи, що планують його продавати, поки що ще нічого не ясно. Побачимо вже першого числа, коли відкриється трансферне вікно, можливо, будуть якісь новини з'являтись.
Ну і також у нас йдемо до хороших новин далі, до хороших матчів і хороших показників українців. Артем Довбик вийшов у гостьовому матчі проти Мілана в основі за Рому. Бачимо, що виставив у нас Клаудіо Раньєрі бойовий склад. Хоча Пісілі тут не зовсім основним є гравцем, тут все-таки більше грав цей, як його, Пелегріні, але поки що його не випускають, він не в оптимальній формі. Заміни та ті, хто були відсутні в цьому матчі, бачимо у Мілана дуже, дуже багато і основних гравців, до речі, також травмовані Пулішич, плюс Леао, Лофтус-Чік. Тому не в оптимальному складі вийшов у нас Мілан, хоча нам, в принципі, байдуже на це, тому що ми вболівали за Рому. І перший момент був уже у Довбика на початку матчу, тринадцята, здається, чи вісімнадцята хвилина. Довбик пробиває в штангу. Ви можете побачити цей у нас повтор у телеграм-каналі Йоханий Футбол. Як завжди, там моменти з матчів та голи присутні. А для Мілана все розпочалось уже на п'ятнадцятій хвилині, особливо після голу у нас ем, Рейндерса. Тут Фофана, я б його відзначив, він протягнув м'яч дуже довго, дуже далеко, і з його допомогою від його паса забив у нас Рейндерс. Рома відповіла досить швидко на двадцять третій хвилині за участі Довбика, що для нас цікаво, і голом Дібали. Тут пішла передача, спочатку Рома між собою розігрувала, пішла передача на Довбика, він п'яточкою скинув на Дібала, і той, на Дібалу, і той з льоту в ближній кут забив. Також повтор є у телеграм-каналі, тут все досить з хороших ракурсів показано, можете зайти подивитись. Класна передача, хтось каже, що він не зміг обробити і від нього відскочило від Довбика, але я думаю, що тут Довбик націлено зіграв, він не збирався його обробляти, я думаю, він націлено скидав на, далі на партнера. Також у Довбика був ще один шанс у нас в контратаці, тут, правда, йому трошки не пощастило, тому що він довго затягнув м'яч, спочатку підробляв під ліву, його накривали, він рішив під праву, ну і пробив ближній кут, Маньян тут врятував момент. Також був і третій момент, не гольовий у Довбика. Потенційно він міг бути гольовим, він вийшов один на один, хоча бачимо, що тут офсайд у Довбика, але навіть попри це він не зміг переграти Маньяна, він пробив у нього, на жаль. Тож такі у нас справи у Довбика. Мілан Рома один один, Рейндерс забив, плюс забив Дібала. На Довбику у нас асист числиться. По статистиці Мілан по ікс джі трошки краще, по володінню м'ячем Рома краще. По ударам тут перевага досить пристойна на користь Мілана, хоча бачимо, що загальна кількість ударів двадцять один проти дванадцяти.
Ті, начебто кажеться, що перевес великий, але по ударам площину сім проти п'яти незначна перевага на користь Мілана. По сейвам голкіпера шість на чотири, тут у нас веде вже Рома. По воротам Роми билося більше ударів і воротар реально спасав. Тут навіть йому і по грудям пробивав, здається, у нас Тео Ернандес. Він, як завжди, був активний на лівому фланзі. Артем Довбик, оцінка сім і шість, асист на його рахунку, вісімдесят шість хвилин відіграв, замінив його Шамуродов. Також на його рахунку один удар в ствір воріт, один удар повз ворота і одного разу він попав у каркас воріт. вісімнадцять дотиків, знову мало дотиків, хоча, в принципі, в цьому матчі йому реально його трошки більше накривали. Все-таки захисники Мілана трошки краще працюють, ніж в інших командах. Хоча я би не сказав, що Мілан був сильно надійний в цьому матчі в захисті. По акуратності пасів у нього вісім з одинадцяти точність пасів, сімдесят три відсотки, два ключових паси. Я думаю, тут той асист на Дібалу рахується. І також у нього один дуже хороший момент він створив. Для себе чи для партнерів тут не зрозуміло. У Довбика були шанси забивати і два, і три. Ну, як мінімум, з дублем він міг виходити. Як мінімум навіть з одним, а то й два голи він міг забивати точно. Також у нього по дуелям він всі дуелі виграв, хоча в них його було всього лише по одній. Одна низова дуель один один, одну він виграв з однієї. І також одна верхова дуель, одну якраз він і виграв. П'ять позиційних втрат, один раз він сфолив і на собі фолів не заробляв. Два офсайди на його рахунку і також один заблокований удар ним. Це по воротам Роми пробивали і Довбик заблокував удар. Можливо, він стояв у стінці. Оцінки всіх гравців на ваших екранах. Бачимо, середній показник у нас Роми трошки кращий, хоча тут виділяється перш за все Дібала з оцінкою дев'ять і нуль, а у Мілана таких гравців немає. Натомість у нас є багато гравців Роми, які нижче середнього рівня зіграли і отримали оцінку, а в Мілана тут більше така середній показник. Рейндерс трошки виділяється, якби не жовта, може в нього було б вісім з, з чимось, а так сім і дев'ять. Довбик гравець матчу, точніше Дібала гравець матчу, Довбик асист на своєму рахунку зафіксував. Ну і Свілар також добре зіграв, він дуже багато сейвів зробив. Ну і Ндіка на лівому фланзі. В принципі, я б не сказав, що Рома провалилась. В минулих матчах вони виглядали, можливо, трошки слабше навіть.
Хоча минулі останні три чи чотири гри, чи дві, чи три, вони грають досить непогано і непогані результати демонструють. Також у нас в Мілана вилучили Пауло Фонсеку. Це після фолу на Тео Ернандесі, здається. Там йому щось не сподобалось, він спочатку отримав жовту, потім другу жовту там за декілька хвилин, і його вилучили. І сказали, що його вже навіть звільнили. По-моєму, там в Консейсао з Порту буде тренувати Мілан. Тож побачимо, що там буде в цьому клубі. А в Ромі у нас чотири гравці вийшли на заміну. Ель Шаараві реально вийшов і підсилив трошки гру, додав в активності, на його рахунку і удари були. Як мінімум один, я пам'ятаю, він пробивав чи трошки вище воріт, чи там Манян зробив сейв, вже точно не пам'ятаю. Але Шаараві реально непогано вийшов. Йдемо далі до заключного, можна сказати, матчу, в якому зіграв легіонер, тому що у вчорашньому матчі Челсі такого не було. Спортінг, Бенфіка один нуль на користь Спортінга завершився матч, Катамо забив за Спортінг. У нас оця така у нас статистика, бачимо, що по ікс джі трошки краще, хоча майже в два рази краще у нас Спортінг. По володінню кращими стали Бенфіка та по ударам також Бенфіка на два пункти краще, чотирнадцять проти дванадцяти. Але по ударам в площину воріт краща статистика була у Спортінга шість проти двох. По сейвам голкіпера у нас п'ять сейвів у голкіпера Бенфіки, це Анатолій Трубін, і два сейви у голкіпера Спортінга. Трубін вийшов в основі, отримав оцінку сім і чотири, відіграв повний матч. На його рахунку п'ять сейвів, один панч, один, одного разу він зробив, він вибіг з воріт і з, заблокував удар нападника, так сказати, від, відбивши загрозу від своїх воріт. Ну і також у нього два сейви з удари, які наносились з штрафного майданчика. Акуратність пасів вісімдесят сім відсотків, двадцять з двадцяти трьох точність пасів у нього, тридцять два дотики, чотири довгих передачі, два з яких, дві з яких були точними, один у нас виніс м'яча, ну і більше показників статистичних у нього немає. Насправді я думав, що в нього буде набагато більше роботи, тому що у Спортінга є Дьокереш. Так, вони зараз не надто в них хороша ситуація в клубі, вони не перемагають багато. Хоча в останньому матчі вони, здається, перемогли, але після того, як пішов Аморі, Аморім, його так, здається, звати Рубен Аморім, то в них пішли діла трошки гірше. І Дьокереш спад форми десь спіймав, хоча він досить небезпечний, все ще залишається. На його рахунку в цьому матчі, здається, був асист.
Зараз ми це і побачимо. Так, Дьокереш у нас з асистом, Катамо забив гол. Бачимо, що середня оцінка в Спортінга трошки краще, хоча не набагато. Все через те, що у нас Кокчу у складі Бенфіки став гравцем матчу. Оцінка в нього вісім і нуль, найкраща серед всіх гравців. У Бенфіки всього чотири гравці, які можна виділити, хоча Отаменді я б не сказав, що можна зробити з нього виділення, тому що Ді Марія, Кокчу і Трубін отримали оцінки вищі, ніж середні, ну в Кокчу вісім оцінка гравця матчу. У нас Бах, Араухо отримав також Аоршнеш, отримав оцінку шість і дев'ять, шість і вісім. В принципі, середні оцінки в Бенфіки середні і нижче середнього рівня, лише там три гравці виділились. У Спортінга таких гравців, які виділились, було побільше. У нас лише Рейс, Моріта і Куенда отримали оцінки нижче середнього. Куенда найгірший гравець у складі Спортінга, Амдуні у складі Бенфіки. Ті, хто виходив на заміну у Спортінга, взагалі нічим не допомогли, вийшли і вийшли, особливо нічого не зіпсували, але нічого і не допомогли команді. У Бенфіки був такий гравець, це Ніколас, Ніколас Бесте, який вийшов і трошки додав до гри Бенфіки, але особливо це не допомогло, Бенфіка програла з рахунком один нуль. Йдемо далі до заключного у нас матчу, це який відбувся вчора. Це Іпсвіч Челсі. Тут ми знаємо, що Мудрик ще досі відсторонений, тому дивились цей матч не надто пристально, тому що не було за ким особливо слідкувати, хоча Челсі показує в цьому сезоні хороші результати, і вони могли навіть опинитись як мінімум на другому місці вже після Нового року. Але цьому їм не судилось зробити, тому що Іпсвіч вийшов і забив два голи першими. Спочатку у нас Делап, а потім і Хатчинсон, можете зайти подивитись ці голи. Зробили перевагу два нуль на користь Іпсвіча, і Челсі поступається у гостьовому поєдинку. Дивимось статистику. По статистиці ікс джі краще у Челсі, володіння м'ячем також за Челсі, по ударам краще у два рази були Челсі, але по ударам в площину воріт шість проти п'яти на користь Іпсвіча. Хоча в Іпсвіча всього лише дев'ять ударів по воротам. Челсі багато били повз ворота, і також вони два рази попали в каркас воріт. По сейвам голкіпера у нас п'ять чотири на користь Іпсвіч Тауна. Голкіпер Іпсвіча Волтон кращий гравець, ніж Йоргенсен в цьому матчі виявилось. Хоча в Йоргенсена не було так сильно багато роботи. Найкращим гравцем матчу в цього став Делап, який забив гол та віддав асист. Забив гол він з пенальті, плюс заробив асист. Також асистом відзначився у нас... А хто забивав взагалі за Іпсвіч, я вже й забув.
Не пам'ятаю. Хатчинсона, де він? Хатчинсон, ось на його рахунку гол. Центральний атакувальний півзахисник. У Челсі дуже низькі оцінки, особливо в захисту. Дісасі взагалі привіз другий гол на свої ворота. Він віддав передачу неточну, і гравець Іпсвіча перехватив, вони розвинули контратаку і забили гол. Тому можна вважати Дісасі винним у цьому голі, так сказати. Хоча там і далі захист розгубився і не зміг нічого протиставити гравцям Іпсвіча. І ось цікава інформація, у нас захисний дует Борнмута. Хейсен і Ілля Забарний розглядаються як трансферні цілі в Челсі, повідомляє джерело Mail Sport. І десь я можу повірити в ці слухи, тому що, хоча це всього лиш слухи, тому що Челсі реально собирається грати в два склади, як написав у нас в коментарях підписник каналу Йоханий Футбол. Ну і плюс Дісасі можна після вчорашнього ляпу пересадити на лавку трошки. А замість нього чому б Забарний не вийде? Чому ні? Тому я думаю, що Челсі Забарний може потягнути. Хоча я не вважаю, що Забарний прям дуже сильний гравець в захисту в, в А П Л. Я вважаю його хорошим, вище, можливо, в нього трошки вище середнього рівня. Він зірок з неба не хватає, плюс в нього є деякі помилки, він не завжди круто грає, хоча проти Манчестер Юнайтед я б його відзначив, він зіграв дуже хорошо, дуже багато класних відборів зробив і взагалі захисних дій, тому той матч я прям можу йому аплодувати за той матч. У минулому матчі, який він зіграв, був не найкращий для нього. Тому поки що Забарний не надто стабільний. Хоча, я думаю, Челсі він теоретично може потягнути. В Челсі в захисті стоять гравці, які не набагато краще Забарного. Колвіл лише непогано там грає в захисті у нас. Тому дякую вам за перегляд, всіх вітаю з Новим роком, бажаю всім перемог своїх улюблених команд, за які ви вболіваєте. Також бажаю хорошої гри нашим легіонерам, які грають за кордоном. І також я хочу сказати, що дякую вам за перегляд, що залишаєтесь, що дивитесь, що підписуєтесь на канал. Не забувайте, що є телеграм-канал, де можете зразу після матчу ви отримати оцінки та статистику. Також відео голів з матчів, також все це у телеграм-каналі. Посилання буде в описі під відео та в закріпленому коментарі. Дякую за перегляд, вдалого нового року, бувайте!